Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А зараз я пропоную вам заплющити очі і послухати звуки, кому вони належать. Дуже багато звуків оточують людину в квартирі. Та на вулиці. Дуже багато звуків ми вирізняємо з людської мови. А де живуть ці звуки, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то і він відпочиває. Малята здогадались? Правильно, дітки, це рот. А хто живе у роті? У роті живе язичок та зуби. Отже, рот допомагає нам розмовляти. Давайте спробуємо назвати предмети, які є у цій кімнаті. Це іграшки, меблі, квіти. За допомогою рота ми можемо сказати багато слів, бо в словах живуть різні звуки. Ось послухайте, які римівки я вам приготувала. Мишко по лісу пішов, Мишко малинку знайшов. Який звук ви чули найчастіше? Правильно, звук М. Мишко. Спить спокійно, ситий сом. Спить і бачить гарний сон. А тут, дітки, найчастіше ми чуємо звук С. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетянка торбинку бере і іде. Тут найчастіше ми чуємо звук Т. Тетянка, тітка.
Шило Шурі шубу шило, білим шовком шви обшило. Дітки, який тут звук ми відчуваємо найчастіше? Правильно, це звук Ш. Дітки, тут зображено предмети, назва яких починається на звук Г, К, Ш та Ж. А зараз, дітки, граємо у гру і називаємо предмети, виділяючи перший звук слова. Ось, наприклад, шило, жираф, голова, ключ, жолудь, шуба, квадрат, гусінь, журавель, шоколад, клоун, гуси. Які слова починаються на звук Г? Гуси, голова, гусінь. Тепер оберемо слова, які починаються на звук К. Це такі слова, як ключ, квадрат, клоун. Дітки, для вас є самостійна робота. Оберіть слова, які починаються на звук Ш та Ж. А зараз є для вас гра. Склад додайте, дітвора. Ви зі мною починайте, склад у риму додавайте. Ко, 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 не ходіть далеко. Ки, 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 мийте чисто руки. Жи, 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 чистомовку кажи. Же, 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 хатинку береже. Ша, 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 смачна каша. Шу, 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 їм смачну кашу. Га, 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 широка дорога. Гу, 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 покажу дорогу.
Молодці, малята! І на завершення пропоную вам вивчити скоромовку. Повторюйте за мною. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. А тепер спробуємо швидше. Ворона сороці намисто купила, сорока спасибі їй говорила. А тепер самі. Малята, ви були уважними, тож про що цікаве ви сьогодні дізнались? Чи всі звуки у словах однакові? І останнє запитання. Який орган допомагає нам розмовляти? Дякую за увагу!